Прекрасні новини для всіх злодюг і корупціонерів, хто накрався грошей і вже втік або планує втекти, і думає, що його назад не повернуть через те, що в нас війна і типа небезпека. Режим Зеленського забезпечив належні умови для відбуття вашого покарання. Welcome to Ukraine, motherfucker!
Не дуже сподобається тим, хто вже втік, і тим, хто саме збирається тікати з України. Наразі для екстрадованих осіб вже визначено місця утримання, віддалені від зони бойових дій з оновленими приміщеннями. Законом номер 3480 від 21 листопада 2023 року внесено зміни до національного законодавства з метою забезпечення додаткових гарантій особам, яких видано в Україну. Україна також зі свого боку надаватиме в кожному окремому випадку гарантії, що екстрадовані будуть перебувати саме в цих установах. І окрема хороша новина для тих, хто ховається у Німеччині та, авжеж, у Австрії. Адже представники цих країн вже відвідали і проінспектували визначені установи і надали позитивну оцінку. І наостанок, вас, напевне, цікавить, чи вже впливає ця тюремна реформа на екстрадицію. За інформацією джерел «Української правди», за 2024 рік Польща вже повернула в Україну 21 особу, Німеччина 10, Чехія 2 людини, Іспанія також 2, Болгарія, Норвегія, Румунія та Італія по одній людині, і навіть Австрія вже повернула одну людину в минулому році для відбування покарання в Україні.